Вітаю, дорогі підписники, глядачі на каналі Знай точка ua. Наближається квітень місяць, і він принесе дуже-дуже багато змін. Це ваша улюблена рубрика «Що нас чекає в наступному місяці». Я дякую всім, всім, хто підписаний. І, будь ласка, долучайтесь, підписуйтесь до нашого каналу, завжди дуже цікаві новини. Підписуйтесь і переконайтесь. Отож, почну. Перше і головне – це найскорішої нам перемоги. Молимось за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі. Почну з мобілізаційного закону. Скоріш за все, вже в квітні його приймуть. Таки приймуть. Що відомо взагалі на цей момент? Якщо чесно, нічого хорошого. Драконівські штрафи за неявку по повістці. Перший раз сто тисяч, повторно двісті тисяч. Ось це така ініціатива, запропонована в рамках ось цього мобілізаційного закону. От мені, знаєте, мені просто цікаво, а звідки взагалі такі суми? Ну от депутати просто, хто взагалі вигадує, так, ось все це, хто вигадує, ну вони просто живуть, знаєте, в світі мерседесів. Вони не розуміють, що е, люди просто не зможуть таке заплатити. Заборона виїзд за кордон. Але тут, вибачте, і так не можуть виїхати чоловіки за кордон. Я не розумію, що вони ще хочуть заборонити, якщо чесно. Але кажуть про якісь персональні заборони. Що це буде за заборона, не зрозуміло. Далі, якщо людина ФОП, так, фізична особа-підприємець, вже не зможе бути ФОП. Тоді питання, хто буде наповнювати бюджет? Це перше. І друге, з яких грошей людина зможе заплатити ось ці драконівські штрафи? Ну, от мені просто цікаво. Якось не складається, так? Далі, чи будуть забирати права? Поки не зрозуміло. Хтось там казав, що це порушення прав і так далі, і так далі. Чи буде, не зрозуміло. Далі, заборона кредитування на десять років. А ось тут, знаєте, така хохма. Чесно, хочу подякувати, якщо це буде, якщо це приймуть, хочу подякувати за це. Чому? Бо з такими відсотками, як зараз, люди просто збережуть собі гроші. Тому ось за це дякую, просто за таку ініціативу. А ще, знаєте, подякуємо нашим нардепам за те, що в цій ініціативі немає заборону на повітря, на їжу і на воду. Ще хочу нагадати про законопроект номер одинадцять нуль сімдесят три. Якщо ми вже кажемо про ініціативи до мобілізаційного законопроекту, то ось вам ще одна ініціатива. Законопроект одинадцять нуль сімдесят три про зброю. Якщо приймуть, якщо чесно, ми будемо в шоці. В двох словах, що це за ініціатива? Хочуть дозволити, навіть не так, хочуть дещо прибрати в Кримінальному кодексі, і дозволити просто адміністративний штраф тим людям, які виготовляють зброю. Ну, от просто людина виготовила бомбу вдома і захотіла з нею прогулятись по вулиці. Так от цій людині нічого не буде, окрім штрафу. А ось тепер логіка. Просто поясніть мені. Логіка, тобто неявка по повістці, за це штраф двісті тисяч, а за те, що людина виготовить бомбу, буде гуляти по вулицю, нахрен підірве когось, за це там буде якийсь там мінімальний штраф, не знаю, там п'ятсот гривень, може тисяча гривень, я не знаю, скільки за це буде. Тобто це страшніше не з'явитися по повістці. Я так розумію логіку наших депутатів. А, знаєте, я дуже сподіваюся, що ось такі драконівські штрафи такі не приймуть, бо людям просто не буде чим платити. Це перше, але те, що штрафи будуть, це сто відсотків. Можливо, не такі великі, але вони будуть точно. Їдемо далі. В квітні зросте мінімалка, мінімальна зарплата. Як це вплине на пенсію у квітні? Після проведеної березневої індексації, до речі, пишіть, наскільки вам додали, бо, знаєте, таке затишшя, то всі просто гриміли, ой, там добавлять по тисячу гривень. Я казала, що великих не буде доплат, тобто не треба на це розраховувати. Будь ласка, от пишіть, скільки хто отримав. Після проведеної березневої індексації в квітні планується перерахунок деяких пенсій, і це буде через збільшення мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата з першого квітня виросте до восьми тисяч гривень. Мінімальна пенсія через це підвищиться з двох тисяч восьмисот сорока до трьох тисяч двохсот гривень. Підвищення виплати відбудеться для пенсіонерів віком від шістдесяти п'яти років, <clears throat> які мають повний стаж. Особи, яким понад шістдесят п'ять років і вони напрацювали необхідну норму стажу, отримують пенсію, що не може бути меншою за сорок відсотків від встановленої мінімальної заробітної плати. Також з першого квітня а, зростуть виплати для тих, хто набув додатковий стаж, тобто для тих людей, які продовжують працювати. Що ще зміниться ось з цим підвищенням мінімалки? Дивіться, ну разом з мінімальною заробітною платою підніметься і єдиний соціальний внесок. Також разом з мінімалкою піднімуться і декретні виплати. Передбачено підвищення для оплати відпусток в лікарнян, лікарняних в зв'язку з вагітністю і пологами. До мінімалки також прив'язані податки, не забувайте про це. З першого квітня зміниться розмір податків, які сплачують ФОП. Штраф за роботу без офіційного оформлення зросте з першого квітня з сімдесяти однієї тисячі до вісімдесяти тисяч гривень. До речі, дуже сильно будуть братись за тих, хто працює неофіційно, тому Ось це те, про що я казала раніше. Будуть, буде коло зжиматись для того, щоб люди просто офіційно показували свої доходи. От і все. Далі тарифи. Тарифи – це взагалі болюча тема. Нам поки що обіцяють, що нічого не будуть підвищувати, поки йде опалювальний сезон. Але скоро він вже закінчується. Тому незабаром <clears throat> на українських споживачів чекають тарифні сюрпризи, назвемо це так. Проте є побоювання, що тарифи після опалювального сезону просто різко подорожчають. Різко. Хочу почати з того, про що ось відомо прямо зараз. Це буде змінено тарифи на воду та водовідведення. І все це відбудеться вже починаючи з першого квітня. Через те, що кожен водоканал самостійно вирішує питання зміни тарифів, розмір підвищення вартості послуг може відрізнятись в різних містах. Тому тут ціни будуть різні. Хоча, в принципі, так відбувається і завжди. От все. Далі, за офіційною статистикою, якщо брати в цілому, ось нам кажуть, що нічого не підвищується. Ні, за останній рік, якщо брати о, статистику, комуналка подорожчала майже на тринадцять відсотків. Майже на тринадцять відсотків. Якщо коротко, яких цифр чекати, тобто наскільки буде подорожчання? Загалом експерти вважають, що підвищення тарифу на електроенергію, ось до позначки шість гривень за кіловат-годину, от як дехто прогнозує, кажуть, що такого не буде, що це просто стане якимось черговим шоком. І е, кажуть, що десь буде підвищення близько трьох з половиною, десь отак, чотирьох гривень за кіловат-годину. Ось десь приблизно так прогнозують. Щодо газу, експерти не відкидають, що після закінчення опалювального сезону ціна на газ цілком може зрости і до десяти, і, можливо, навіть до одинадцяти гривень за кіло, кубометр. А переглядати тарифи для населення можуть розпочати, до речі, вже в квітні місяці, а ось затвердити нові можуть вже в травні. З першого квітня хочуть скоротити дев'ятнадцять тисяч триста посад в системі держорганів Мінфін. Розповів про це. Уряд прийняв рішення, зацитую, з першого квітня скоротити вакантні штатні посади в системі державних органів на дев'ятнадцять тисяч триста посад. Вакантні посади за системою оплати праці, що діяла в двадцять третьому році і раніше, мали важливу роль для міністерства. Але, адже коли в міністерствах була значна кількість вакансій, а фонд оплати, оплати праці рахувався за значною чисельністю, це створювало передумови його економії і призводило до виплат більшої заробітної плати. Тому уряд виправив таку ситуацію. А далі, слухайте, це просто треш.
Єрмоличев зазначив, що аналіз стану оплати праці в державних органах засвідчив, що в деяких органів стимулюючі надбавки були необмежених розмірів або окремим працівникам необґрунтовано встановлено занадто великі надбавки. От знаєте, ну це ж треба, ось тільки зараз помітили. От тільки, знаєте, от наче як ото прозріли тільки зараз. А до цього, знаєте, от ніхто нічого не помічав. До цього не помічали ніяких надбавок, до цього не помічали ніяких необґрунтовано встановлених занадто великих надбавок. Ну, правда, ну чесно, вже аж смішно. Знаєте, от аж смішно. І завершити а, сьогоднішній випуск хочу тим, якою ж буде погода в квітні. Синоптики прогнозують, що в квітні прийде тепло, а ось в травні можуть вдарити заморозки. Хоч і ненадовго, але можуть. На кінець травня погода налагодиться, температура зросте, хоча літніх температур ще не буде. На сьогодні все. Дорогі українці, я бажаю вам тепла, тепла в ваших серцях. Найскорішої нам всім перемоги. Бережіть себе.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.